Всім привіт! Мене звати Наталя і я рада вас всіх вітати у мене на каналі Наталі Лайм. І сьогодні у нас буде улюблена багатьма людьми рубрика. Я сама дуже полюбляю дивитися таку рубрику, це порожнячки або що було використано а, найближчим часом мною. Зразу хочу вибачитись перед всіма, хто попереднє моє відео встиг побачити, і я його видалила. Тому, а, хто дивиться зараз це відео і вже помітив деякі речі повторюються, я перезаписала відео, тому що мені дуже, ну, не дуже сподобалось наповнення. Я вирішила трішки змінити наповнення. Як бачите, у мене стоїть корзинка, да, така коробочка з е, використаними речами. Щоб не затягувати відео, я вирішила таки взяти формат. Все, що влізе в цю коробочку, ми показуємо. <laughs> Все, що не влізе, буде на наступний раз. Ну що, поїхали! І ще хочу нагадати, кому дуже повільно я розмовляю, але або дуже багато говорю те, що вам не подобається, в налаштуваннях YouTube ви можете собі пришвидшити. Там є один двадцять п'ять, один і п'ять і начебто є два швидкість. І я буду набагато швидше там розмовляти. Погнали! І перший засіб, який я хочу вам показати, це такий засіб для миття підлоги і різних речей у кімнаті. Був мною куплений в Туреччині, коли відпочивали. Це їхня торгова марка магазинів Мігрос, це типу як наше Сільпо. Вони є і маленькі, як фори, і є такі мегамаркети великі, як Сільпо чи Фозі. Він коштував недорого, був більш такий гелеобразний, можливо, трохи видно тут внизу, він такого жовтуватого кольору, і був цей з лотосом, мабуть, самий приємний на запах. До речі, дуже активний, концентрований, його гарно було чути, як при митті підлоги. Наступний засіб із те, що у нас із хімії, це такий засіб Master Cleaner, він для проти жиру і для нагару, видалення, більш такий для ресторанів, для грилів. Дуже класний засіб, він мені дуже сподобався. Я бачу, що це Sunclean, тому я думаю, цю торгову марку ви теж вже бачили. Я його рекомендую. Дуже швидко впорюється з усіма жирними такими плямами, гарно повідмивав мені і витяжку, і духову шафу, тому я його теж рекомендую і як буду бачити, буду брати ще.
Так, із хімії, мабуть, ми вже закінчили. Переходимо для, до тіла. Ось такий від Lingerie гель міцелярний для інтимної гігієни. У мене був такий о, рожевий, він мені дуже сподобався. В нього була консистенція така а, непрозора, більш біла, молочна. Це йде як гель, але розповідаю про мінуси. А, в нього роздвоювалась консистенція. Тобто спочатку при нажиманні а, йшла водичка, а потім тільки гель. Він був прозорого, майже немає запаху, ніяких негативних по тілу відчуттів не було, але був оце мінус, що він постійно розслоювався. І друге, це постійно в нього так пережималася. О, отак, бутилка, дуже м'який пластик. Це було зовсім незручно, постійно потрібно було кришку відкручувати, випрямляти, і при кожному нажиманні воно знов так м'ялося. Як бачите, тут уже нема засобу, а все одно деформований пластик. Тому це мені було незручно і, відповідно, те, що розслоювалася сама структура гелю. От. Червоний мені сподобався більше. Якщо там ще, я пам'ятаю, є зелений, я його не брала, то я спробую. Також, що у нас для тіла, це закінчився гель. А, я забула, я приношу вибачення, те, що з хімії. Ось такий пробник був від торгової марки T H D. Я брала їхні запаски, аромадифузори, і в подарунок мені дали такий концентрат, кондиціонер для прання. Тут лише сто мілілітрів, але я вам скажу, що він дуже-дуже насичений. Його мені вистачило, мабуть, на разів десять, я багато не лила, але дуже хороший запах. Тому таке, як дають такі пробники, дуже класно, він безкоштовно мені був, і він мені дуже-дуже сподобався. І я почала навіть гуглити, де можна <laughs> взяти такий великий, скільки він коштує, але поки що ще не знайшла, тому що це я купувала на Notino від торгової марки T H D, я ж кажу, запаски аромадифузорів, і таке отримала в подарунок. Тому воно мені так сподобалося, що я почала гуглити, тому рекомендую. Наступне, те, що я казала, це у нас іде гель. Був мені в подарунок від подруги цілий такий набір від містер Скрабер. Це саме гель з піоном. Дуже мені сподобався. Правда, в нього така гелеобразна структура, що його дуже багато зразу На губку видавлювалась такою, як великим гелеобразним плямою, такою великою гелеобразною, але дуже приємний запах піона. А, гарно справлявся, то, тобто для зими помитися, покупатися приємно. А, мені сподобався, і в принципі я дивлюсь, що містер Скрабер – це українська косметика, і вона мені подобається, і в мене є бажання ще раз його, щось новеньке від містера Скрабера спробувати. Також від містера Скрабера, що був в наборі подарунковому, це такий м- рисовий скраб з аргановою олією. А, із плюсів, що скраб мені сам сподобався, хоч тут є і сіль. У мене дуже тонка чуттєва шкіра, і я дуже скептично до солі відношуся, тому що вона сіль, ну, подразнює мою шкіру. Але, в принципі, тут такого не було. Після нього завжди була гладка шкіра, тому що тут арганова олія була. Але що залишилося з мінусів, це саме отаке упакування. Якщо у вас є куди переложити з дойпака отакого а, в якусь іншу баночку чи коробочку, зробіть це, тому що я тримала в дойпакі, хоч і тут є застібка, і я застібала, але все одно під кінець останні залишки від вологи в ванній кімнаті сіль закам'яніла, і я вже не змогла, там десь на раз чи два вже залишилося, я не змогла це використати. Це із такого, що сам скраб мені дуже сподобався. Я ж кажу, повторю, що це містер Скрабер. Я повторю, але що я зроблю, то це я пересиплю зразу в якусь іншу баночку, щоб було плотно закрито. Так. Так я не все зразу дістала з коробочки і пропустила недоглядову лінію, а саме дифузор, запаска для аромадифузору від Lacrosse Pompelmo. Дуже класний запах. Що мені сподобалося, що бутилочки не всі скляні, як бачите, не пластикові. Гарний запах, і гості мого дому відмітили, що дуже гарно пахне, і питали, що це таке. Тому я теж, якщо побачу, буду використовувати. Купувала на Notino, мені дуже сподобався цитрусовий такий запах, але не нав'язливий і гарно, як з порогу. У мене в коридорі аромадифузор стоїть. Гарно при вході до хати, його там, скажімо так, до квартири відчутно, красивий запах, тому також його порекомендую. Закінчилась у мене маска От, Eveline, маска Hair to Love. Так, купувала я безпосередньо на сайті Eveline, це польська косметика, і тому це Олешкова маска <laughs> якась. А, ну, приношу вибачення, бачите, це в них таке було з фольги зроблене упакування, наліпка, і вона від вологи, від води дуже втратила свою, скажімо, свій вигляд. Що хочу розповісти про маску. Вона мені дуже сподобалась. Я випадково її, коли приїхала, чомусь замовила дві штуки. І тому в мене ще одна така є. І я навіть радію, що в мене така вона є. І з мінусом в неї дуже активний запах. Ну, прям трішки аж в носа в'їдається, насичений такий дуже запах. І на щось він мені нагадує, парфумовану масла, якісь от масла. Ну, тому, можливо, вона і така якась аюрведа. Хоча я дивлюся, це якась ціла серія була, і це третій крок, як тут ось написано, але я вибрала тільки таку маску на пробу. Мені для мого пористого, фарбованого, висвітленого волосся вона дуже підійшла. І я радію, ж кажу, що в мене їх зараз дві. От, єдине, що мінус, вона дуже насичений має запах, ну і те, що в неї трішки вигляд баночки. Але ну, це мене сильно так не тривожить, тому що вона все одно викинеться. Так, для тіла у мене закінчилась такий крем для тіла від Cosmix. Це лосьйон саме був. Це ізраїльська торгова марка. Вона позиціонує себе як використовує там різні в складі Чорного моря, ламінарії, чи ще там щось, чи воду, чи сіль. От, саме вона живить, зволожує, містить олію солодкого мигдалю та оливи, збагачений вітаміном Е та алантоїном. Дуже мені сподобався цей лосьйон для тіла. Він не перемаснює шкіру, гарно зволожує, швидко впитується в шкіру, не залишає ніяких масних залишків, тобто навіть руки довго не потрібно, коли ти на тіло наніс, чекати. Мені він дуже сподобався, але я скажу так, він ішов без парабенів, як тут написано, але він входить все ж таки не дуже до бюджетних косметик, більш такої середньої торгової цінової політики. От, але він мені дуже сподобався. Так що, якщо хтось бачить Cosmix, беріть, я... мені сподобався і можу рекомендувати.
Так, закінчився також у мене крем для рук від професійної косметики Stix. Це такі в них лінійки саме для різдвяної лінійки крему для рук. Вони кожного разу міняють тут малюночок. Це з маслом макадамії, наскільки я пам'ятаю, але тут уже теж воно веган, бачите. Виробництво Австрія, це професійна косметика, вона, ну, для догляду за тілом. Використовувала я його лише тільки взимку, ну він дуже масний, дуже твердий, такий прям, мені, щоб його видавити з цього тюбика, треба було, ну, аж прям прикласти зусилля, як то кажуть. Я його тільки на ніч використовувала. І отако, знаєте, як м- річ, яка тебе спасала. Коли ти взимку приходиш, лягаєш уже спати, нанес, нанесла цей крем, вкрилась, заснула і на ранок, ну просто класні руки. Кому треба захист такий взимку, відновлення взимку, придивіться до торгової марки Stix. Вона продається ще в аптеках. Її можна придбати або в різних салонах краси, які або масажних салонах, вони часто теж використовують Stix, і ви можете в них купити. Рекомендую, але лише тільки взимку, тому що, ж кажу, він дуже масний, він прям таку плівку на руках після нанесення створює, і тому я тільки-тільки на ніч, бо нічого з ним не можна зробити. Але на ранок ви просинаєтесь повністю відновленими ручками. Далі поговоримо трішки про догляд і про декоративну косметику, і про парфуми. Із догляду почнемо із такого тоніку. А, теж містер Скрабер, знову ж таки, був в подарунковому такому наборі. Це тонік з гіалуроновою кислотою для зволоження сто мілілітрів, навіть не сто вісімдесят. Мені він дуже сподобався, він іде з гідратами троянди та лаванди. Дуже приємний запах, ненав'язчивий, м'який. Траванда не с-, траванда, <laughs> да, траванда, троянда, не солодка, легка лаванда, заспокійлива така. Хочу ще раз собі його поновити, він мені дуже сподобався. І як для мене це був, дуже довго я його використовувала. вісімдесят мілілітрів, але в принципі гарно зволожував, його не потрібно було там по декілька разів наносити, тому я довго його використовувала, такий маленький об'єм, я дуже здивована.
Також розповім вам плюси і мінуси косметики. Купувала я ось такий крем корейської косметики Колаген. І мені в подарунок за те, що я його купую, <laughs> була ось така сиворотка. Просто дивіться на розмір. Крему п'ятдесят мілілітрів і сиворотки п'ятдесят мілілітрів. Спочатку давайте про сиворотку, яка мені, в принципі, сподобалась. Вона була в подарунок. Просто дорого, багато. Дивіться на цей флакон. Просто. Але, в принципі, вона якось дуже швидко закінчилась. Знаєте, коли п'ятдесят мілілітрів в маленькій там баночці ти бачиш, ти очікуєш, що вона в тебе закінчиться. Коли бачиш отаку тубу здоровезну, і вона в якийсь момент закінчилась, це було таке здивування, сум. Але, в принципі, вона мені сподобалася. Вона мала такий білясу консистенцію. Може, мене вийде? Ні, ні, навіть і трішечки нема. Вона більш така теж біляса, не рідка. А, більш мені так як есенція, хоча тут і написано, що це Solution Essence. А, більш так не як... Хоча вона була як сиворотка, говорилась на сайті, але тут есенція написана. Приємна, мені дуже сподобалося. Тим паче, якщо вона була в подаруночок. А от що не сподобалось, так це крем, а, тому що він до дві тисячі двадцять восьмого року, наскільки я потім вже подивилася, зараз я вам поясню, чому я про це говорю. От. Тому що у нас залишилось десь половинка. Ну, може, трішки менше половинки, третина точно. Він почав воняти. В один день прекрасний, просто його відкрили, кожного дня ним користувалася. Все мені подобалось, якраз не літо. Для мене він трішки масноватий, але думаю, якраз кінець зими, весна, він норм, він почав просто воняти старим. Тут ніде не було заявлено, що його треба в холодильнику тримати, що тут натуральні компоненти, що треба тільки три місяці після відкриття. Ну, якби, ну, я не дуже знаю корейську. Тому трошки оце було розчарування, що не вийшло використати до кінця. Так, по ще я повторюсь, ось такі малюточки. Це у нас Estee Lauder, стекляшечки, дорого. А, дуже економне було використання. Це у мене було все для очей, з догляду для очима. Так, по догляду за очима. Потім у мене тут був бальзамчик для шкіри навколо очей і нічна масочка. Дуже класні, нічого поганого не скажу. Все ж таки це Estee Lauder, але треба розуміти, що це все ж таки більш вже така косметика люксова йде по ціні. А, мені подобається, що вона є в таких невеличких розмірах, що можна спробувати. Тут по сім мілілітрів. Для очей це норм, економне використання, дуже легкі, приємні, теж можу рекомендувати. Кому подобається Estee Lauder, хороші, класні. Сказати, що в мене там кудись ділися зморшки, то ні. Ну, ми це всі розуміємо. Але зволоження гарно і все ж таки так. Їх було, скажімо, менше виражені, саме ці мімічні або там набряки, коли ти зранку просинаєшся, то Estee Lauder гарно, класно працює, можу рекомендувати, класні. Так, і трішки по декоративці, яку я до кінця не використала і не буду повторювати, все це було Oriflame. Починаємо. Ось такий бальзам, типу, для губ. Він повинен свій колір, так розумію, губ замальовувати, давати як бальзам зволоження, щоб гарно було нанесення помади, не використовувала, почала воняти, можу викидати. Не повторюю, Oriflame не, знову ж таки, не вийшов з ринку Росії. Також такі в них із дешевих були помади, я їх кучу понабрала, всі нюдові. А цю теж викидаю, тому що вона теж вже має запах старої, хоча, бачите, і користувалась, звичайний нюд. Їх я купила штук п'ять, вони там тоном відрізнялися, тому вони дуже всі схожі. Ця почала воняти, викидаю. Таке саме пішло... Так, що це ти котишся? Те ж саме, це у нас теж від Oriflame підводка. Не вмію я малювати стрілки, не вмію користуватися, тому вона, в принципі, вже з часом підсохла. Ну і навіщо? Вона просто лежить. Це я розхламляла свою косметичку. І такий бальзамчик, теж від Oriflame. В принципі, ним користувалася, він мені подобався. ес пе еф дванадцять, але він теж часом почав пахнути старим, я його просто така в нього, якби пуховочка. Колір там був тільки один, тобто рожевий такий на вибір не було. Тому теж, в принципі, я його викидаю. Так, підемо по м- парфумам швиденько. My Burberry. Це мені таки дали пробничок в подаруночок до мого замовлення. Давайте я отут збоку вам десь, чи то тут, чи тут. Ну, мабуть, скоріше всього, з цього, бо тут гарні квіти. Хто знає, як вони називаються? Підскажіть мені, будь ласка.
Я вам пірамідку залишу. Для мене вони звичайні були, ну, тобто я рада, що я з ними познайомилася, але звичайні такі легенькі, літні, жіночі. Мене вони ніяк не зацепили, щоб їх повторити або якось я їх запам'ятала. Тому я повторювати не буду, а для вас пірамідку покажу. Може, хтось любить такі а, легкі і для себе просто придбає. Так, це теж дуже старий пробник, ну дуже старий, ще з самих моїх початків а, знайомлення з різними парфумами, Montale Rose Night. А ось це мені сподобалось. Дуже гарна роза, не солодка, не яскрава, якраз така нічна волога. А, вона як оце, ну от коли вночі в селі багато цвітуть троянд, вони отак, ну, просто пахнуть, ти виходиш вночі, десь сидиш біля хати і пахнуть ці троянди, і вони не сухі, отакі на сонці випечені, а вологі а, від вечірньої прохолоди. Оце саме так пахне Rose Night. Мені сподобалось. Я би ще подумала їх а, собі в колекцію. Також я напишу і збоку вам вставлю, коли буду монтувати пірамідку, щоб ви почитали, може комусь також вони підійдуть і хтось захоче собі в колекцію. Ось така у мене вийшла рубрика <laughs> порожнячків. Хотіла недовго, знову ж таки, хотіла недовго і все ж таки затягнула. Всім е, дякую за перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі, мені також буде це приємно, хто користувався такою продукцією, кому щось сподобалося і хто може, наприклад, порекомендувати щось інше з цієї продукції. І ще раз повторю, хто знає, як називаються ці гарні квіти, мені продавчиня сказала, але я забула. О, підкажіть, будь ласка. Всім па-па і всім бажаю хорошого дня. Бувайте!